Добрий день, малятка! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за дуже чудовими та красивими квітами, які називаються тюльпани. Квітка тюльпан, діти, підкорила весь світ. А родом ця квітка із Голландії. І назва цієї квіточки походить від слова тюрбан. А тюрбан — це, дітки, такий головний убір. Цибулинки тюльпана рятували людей від голодної смерті. В Голландії дуже захоплювалися цими красивими квітами. Їх, дітки, даже вимінювали за дуже великі гроші. Давали за одну квіточку чотири вівці, або чотири бочки олії, або давали ще гроші, серебро. Ось так, дітки, цінувалась у Голландії ця квітка. Ця квітка, дітки, має, подивіться, дивовижні кольори. Зараз вивели голландці, діти, різні кольори. І червоні, і жовті, і білі. І бачите, ось така бурякова квіточка. Бачите, яка гарна. Ці квіти були ще й оранжеві. Ну, різного-різного кольору зараз квіти ці є. І різної форми. Є такі з бахромою, і з рівними пелюсточками. Дуже дивовижні є пелюсточки у цих квіток. Ці квіти малювали художники, захоплювалися композитори, навіть пісні співали. Ось така була ця чудова квіточка раніше і тепер. Цю квіточку всі люблять, цінують, а ще вона, дітки, дуже запашна, має такий ніжний, ніжний запах. Дітки, сьогодні ми з вами познайомилися з якими квітами? З тюльпанами. Діти, а родиною якої країни являється квітка тюльпан? Де її вивели вперше? Її вивели вперше в Голландії. А від якого слова походить назва тюльпан, дітки? Від слова тюрбан. Тюрбан, діти, це східні народи носять такі головні убори. А пуп'яночки цієї квітки схожі на головний убір тюрбан. Ось, дітки, ми сьогодні і познайомились із тюльпаном.